Ми починаємо знімати знову. Що ми будемо знімати? Ми створили нашу українську команду, назвалися Україна, купили собі форму збірної України і заявилися на турнір. Тут є містечко і тут є ліги, 4 ліги. Нас запустили в третю лігу по силі. І зараз у нас сьогодні останній, можна сказати, спаринг-матч тренувальний. І з наступної п'ятниці у нас починається чемпіонат. Ми тут грають 5 на 5, як ви можете бачити, велике поле зближ. І дуже широкі ворота. Тут немає ні виходів, ні аутів, ні кутових, нічого. І ми вам хочемо показати, як ми граємо. Попередні ігри ми програли 3 гри і виграли 2. Дві останні ми перемогли. Так що ми надіємося сьогодні на перемогу. Команда ще вся не в зборі, тільки всі підтягуються. Ну, але ми хочемо вам сьогодні показати гру. Не знаю, як це вийде, бо тут дуже незручно знімати, але ми постараємося.
Перед початком гри ми йшли щасливі, що буде зараз у нас матч, з надією, що ми виграємо, але ми ще не знали, що не буде всіх гравців. І в результаті ми програли з розгромним рахунком 18-1. І ми думали, що це остання тренувальна гра, але це вже був початок турніру, перший тур, який ми програли, на жаль, але в цю п'ятницю ми будемо старатися виправитись, тому що це другий тур, дуже важливий. Як ви бачите, взагалі на полі немає ніяких виходів, ні аутів, ні кутових. Ворота завдовжки близько 4 метра, висотою близько 60 сантиметрів. Тобто дуже незручний формат був спочатку для нас. Матчі проходять кожної п'ятниці о 7 годині приблизно. Ми платимо за кожен матч 25 фунтів з команди.
Коротше, нас не вистачає людей, нам дали одного тіпа. Коротше, вийшов невеличкий форс-мажор у нас в команді. Ну це таке буває зі всіма. Нам дали одного тіпа, він розминається в куртці. Ми зараз будемо починати.
Максимальний мандраж відчувався перед грою, тому що у нас не була повна команда, у нас не була ця повна команда, з якою ми зігрувались, і матч відразу розпочався з високого пресингу від хлопців, від нас. Потім ми пропустили дуже швидкий гол. І взагалі не було тієї зіграності, яка показувалась в останніх матчах. Якщо говорити про ігри на цих полях, можна сказати, це однозначно дуже жорсткі ігри, дуже багато стиків, і потрібно зразу звикати до того, щоб грати жорстко. У мене було декілька гарних шансів, але я бив або по воротарьові, або мимо, я їх не використав. Якщо говорити про дивізіони, так виглядають таблички. Ми знаходимося у третьому дивізіоні і поки що на останній позиції. У нас в групі 12 команд, і перші дві команди переміщаються в вищий дивізіон. А цей чемпіонат буде тривати 3 місяці, і ми розраховуємо перейти у другий дивізіон. Я знаю, після рахунку 18-1 можна подумати, на що ви розраховуєте, хлопці. Але я говорю, що в цю п'ятницю ми покажемо набагато кращу гру. І надіюсь, ви також це побачите.
Якщо ще говорити, що цікаво у цьому чемпіонаті, переможці ліг виграють перші місця 500 фунтів, медалі, м'ячі футбольні, ну і звичайно кубок. Друге місце також якісь грошові винагороди, м'ячі, медалі і також менший кубок, і також третє місце. Тобто є тут за що боротися, і це дуже цікаво. Як ви вже бачите, ми замовили собі іменну форму збірної України, кожен зі своїм прізвищем, і називається наша команда Україна, Ukraine.
Які емоції?
Ніякі. Емоції ноль. Програємо 9-0 чи 10 перший тайм.
Форма була замовлена в Україні на OLX за 850 гривень. А це ви бачите наш єдиний забитий гол в попередній грі. Якщо говорити взагалі про це поле, що можна сказати, на ньому дуже зручно грати, дуже зручна штучка, але ми два матчі привикали, що немає ніяких ні виходів, ні кутових, нічого, що можна обіграти стіною і все. Гра, як ви зараз бачите, дуже жорстка. У нас тут була дуже серйозна стичка, потім у нас був конфлікт з цими гравцями, і ми закосились ще серйозніше пізніше. Зараз ви бачите, як я врізаюся в одного з гравців, потім я також отримав від нього по ногам, але арбітр ці моменти не свистів. Який висновок з цієї гри? Потрібно більше тренуватися і щоб завжди була команда вся в зборі, тому що потрібен один гравець мінімум на заміну. Всім дякую.
Ноль емоцій.
Этот ролик не войдет, да?
Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.